З першого листопада оформити та продовжити відстрочку можна буде як онлайн через застосунок Резерв Плюс, так і офлайн у ЦНАПах. За роз'ясненням Міноборони, відстрочки, оформлені через Резерв Плюс, продовжаться автоматично, якщо підстави підтверджуються через електронні реєстри. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Якщо ви маєте право на автоматичне продовження відстрочки, просто дочекайтеся сповіщення в Резерв Плюс і оновіть документ у застосунку. Якщо ж ви не підпадаєте під автоматичне продовження або не користуєтесь смартфоном, доведеться збирати документи та звертатися до ЦНАПу, оскільки з першого листопада в Т Ц К вже не прийматиме документи. Алгоритм оформлення відстрочки через ЦНАП наступний. Подайте заяву до голови комісії Т Ц К через ЦНАП з особистими даними, контактами та документами. Адміністратор перевірить, відсканує та надішле їх до Т Ц К. Т Ц К розглядає документи за сім-п'ятнадцять днів. ЦНАП повідомить про результат телефоном, а в разі відмови отримаєте лист на емейл. Також інформація оновиться в застосунку Резерв Плюс.